Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо набір прецизійних цанг ER16 у металевому кейсі високої точності від відомого турецького виробника SUMTOM. Цанговий набір призначений для забезпечення максимально зручної організації зміни інструменту. Використовується в цангових оправках ER16 на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез, розгорток мітчиків тощо. У комплекті 10 штук. Діапазон затискання інструменту від 1 до 10 мм. Цанги виготовлені на сучасному обладнанні по стандарту DIN 6499 з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Точність виготовлення цанг 0,008 мм, що відповідає високим вимогам до кріплення інструменту. Цанговий набір організований в металевому кейсі, що забезпечує надійне зберігання, зручність у роботі та зручність при транспортуванні. Використання даних цанг дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за указаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.